Вітаю вас, чарівники голки й нитки! Мене звати Олександра, і я рада знову вітати вас у світі магічної вишивки. Сьогодні, коли темрява огортає землю оксамитовим покривалом, а перші зірки запалюють свої кришталеві ліхтарики, я запрошую вас на містичне дійство – створення зілля молодого місяця. У нашій грі вишивальне зіллячко. Молодий місяць – тонкий срібний серп, що з'являється на небосхилі після періоду темряви. Символ нових початків, перших кроків, свіжих ідей, що тільки-но пробиваються до світла. Це час, коли засівають поля і загадують бажання, час, коли старе вже відпущено, а нове ще не набрало сили. У цьому тонкому просторі між вже ні та ще ні особлива магія очікування і можливостей. Наше зілля втілить цю тонку, але потужну енергію оновлення і трансформації. Воно нагадуватиме про циклічність всього сущого, про те, що після кожної темної ночі обов'язково настає світанок, а після кожного завершення – новий початок. Ми збережемо цю мудрість в хрестиках, щоб потім, у моменти сумніву чи втоми, згадувати, все минає, все змінюється, і саме в цій зміні найбільша стабільність світу. Для створення зілля молодого місяця нам знадобиться чотири інгредієнти. п'ятсот хрестиків на процесі, де є місяць, п'ятсот хрестиків на темній основі, п'ятсот хрестиків на самому новому процесі і п'ятсот хрестиків на самому маленькому за розміром. Готові? Тоді чекайте, місячне світло осяє наші голки і нитки, а нічна тиша наповнить серця мудрістю зірок. Перше завдання – п'ятсот хрестиків на процесі, де є місяць. Подивимося на мої процеси. Місяць у мене є на котові, місяць у мене є на черепахах, але мені хочеться обрати сьогодні полки казок. На них є місяць якраз посередині. Місяць у вишивці – це не просто небесне тіло, це древній символ, що промовляє до глибини нашої підсвідомості. Срібний странник небес, що спостерігає за людством тисячоліттями, зберігаючи таємниці і історії поколінь. Він свідок юних зізнань у коханні і старечих розмов з вічністю, дитячих страхів і найглибших мудростей. На полотні а я буду починати ось з оцього. Відшиватиметься у мене Дошию прогалятини тут ось у задніх частинах коней, але також а, можемо побачити, що вже буде відшиватися голова коня і двері, а, точніше сказати, мабуть, ворота, перед якими стоїть хлопець і дівчина. Тож я буду відшивати далі, а до вас, як завжди, прийду за мить. Коли на полотні з'являється місяць, він одразу стає центром композиції, навіть якщо фізично розташований не в центрі. Погляд мимоволі тягнеться до цього джерела світла, до цього магічного символу, що з давних давен надихав поетів, музикантів, художників і, звісно ж, вишивальниць. Вишиваючи місяць, ми створюємо щось більше, ніж просто астрономічне тіло. Ми втілюємо настрій, емоцію, стан душі. Повний місяць випромінює спокій і велич, напівмісяць – таємничість і магію, молодий серп – надію і ніжність. І всі ці гарні знаходять відображення у наших стібках, у виборі кольорів і щільності вишивки, у формі місячного диска. Особлива магія місяця в тому, що він ніколи не буває однаковим. Він постійно змінюється, проходячи свій цикл від тонкого серпа до повного круга і назад до невидимості. І ця мінливість, ця циклічність, наче метафора нашого власного життя з його злетами і падіннями, світлими й темними періодами, з його невпинним оновленням і перетвореннями. Коли місяць з'являється на вашій вишивці, він наче відчиняє двері в інший вимір, в інший час. Він приносить із собою тихий шепіт нічного вітру, загадкове мерехтіння зірок, глибоку синеву нічного неба. Він розповідає історії, що звучать на межі сну і реальності, історії, які душа пам'ятає, але розум не завжди може висловити словами. Ці хрестики, що складаються в магічний місячний силует, я передаю нашому зіллю. Вони несуть із собою мудрість ночі, поезію тиші, магію жіночого початку і ту особливу глибину, глибинну інтуїцію, що народжується, коли денний шум стихає, а серце починає слухати невидимі ритми Всесвіту. Отож, до свого щоденничка я запишу, що п'ятсот хрестиків на процесі, де є місяць, я вишивала свої полки.
Вдалося мені вишити тисячу шістдесят дев'ять хрестиків, завдання виконано. Хоча і тисячу хрестиків додалося, але зовсім-зовсім на такій, на, на такому процесі це непомітно. Хотілося б відшити мені а, коника голову, але я брала знизу, і тому в мене вишивалися ворота трішки, трішки стрічечка, і додалися потрібні хрестики. Друге завдання – п'ятсот хрестиків на темній основі. Темна основа – це як нічне небо, на якому кожна зірка сяє яскравіше. Кожен метеор залишає виразніший слід. Це полотно, що не просто приймає, а підсилює вишивку, надає їй глибини і таємничності, перетворює звичайні нитки на космічні світила. На жаль, в мене немає основи необхідного кольору, тож я буду шити зі штрафом. Серед усіх своїх процесів, які у мене є, я давно не вишивала свою черепаху. Тож я візьму її і буду вишивати а, другий інгредієнт, друге завдання на темній основі штраф, це буде в мене черепаха. На полотні у мене буде починатися з цього моменту. Це в мене а, відшивається лапка черепахи. Тут кропітка робота, дуже, як я говорю, каша. Тож я піду відшивати, а з вами, як завжди, зустрінемося за мить. Вишивати на темній основі – це завжди особливий досвід. Тут змінюються звичні правила. Тут кольори набувають нових відтінків, тут знайомі техніки відкривають несподівані грані. Темна канва не терпить недбалості. Вона вимагає від майстрині більшої уваги, більшої точності, більшої самовіддачі, але й винагороджує вона особливо щедро. Коли нитки лягають на темну тканину, вони ніби оживають, кольори стають інтенсивнішими, контури чіткішими.
Образи виразнішими. Це як читати книгу при свічках. Звичайні слова раптом набувають глибшого значення. Буденний сюжет обростає додатковими смислами. Тіні від полум'я перетворюють звичайну кімнату на місце, де творяться дива. Темна основа вимагає від вишивальниці особливого бачення. Тут недостатньо просто відтворювати схему. Потрібно відчувати, як кожен хрестик взаємодіє з темрявою тканини, як кожен колір резонує з глибиною основи. Це як писати світлом по темряві. Кожен рух має бути обдуманим, кожен мазок виправданим. Але саме в цьому діалозі світла і темряви, видимого і невидимого, виявленого і прихованого, народжується справжня магія. Вишивка на темній основі – це завжди трохи таїнство, трохи алхімія. Це перетворення звичайних матеріалів на щось більше, ніж просто візерунок на тканині. Це створення маленького всесвіту, де діють свої закони фізики і метафізики. Ці хрестики, що я вишила зі штрафом, я додаю до нашого зілля. Вони приносять із собою глибину нічного неба, таємницю непроглядної хащі, загадковість печери, в якій ховається дорогоцінний скарб, і ту особливу мудрість, що приходить лише тоді, коли ми вчимося бачити в темряві не відсутність світла, а присутність інших невидимих при яскравому освітленні вимірів реальності. У свій щоденничок я запишу, що на черепахі мені вдалося вишити тисячу п'ятдесят два хрестики. Завдання виконане. Наступний інгредієнт у нас звучить так: п'ятсот хрестиків на самому новому процесі. Найновіший процес у цьому словосполученні бринить особлива енергія, енергія новизни, свіжості, ще нереалізованого потенціалу. Це як перша сторінка нового зошита, як перший крок на незнайомій стежині, як перша нота нової мелодії. Тут все сповнене можливостей, все дихає перспективами, все вабить таємницями майбутніх відкриттів. Із усіх моїх процесів у мене самий найновіший – це ось отака замріяна дівчина, яка лежить у воді. На канві у мене вишито зовсім-зовсім трішки, бо вона ж тільки розпочата. Тож, у свій записничок я запишу, що третій інгредієнт я буду вишивати на процесі замріяна.
І піду відшивати свої потрібні хрестики, а до вас прийду уже з відшивом. Тож зустрінемося за мить. Коли ми починаємо новий процес, ми перебуваємо в особливому стані духу. Тут змішуються очікування і тривога, надія і сумнів, рішучість і обережність. Ми стоїмо на порозі нової подорожі, не знаючи точно, куди вона нас приведе, але відчуваючи, що саме ця дорога зараз є для нас правильною. Вишивати новий процес – це завжди трохи більше, ніж просто робити стібки. Це знайомство з новою схемою, з новими кольорами, з новими техніками. Це як спілкування з новою людиною. Спочатку ви придивляєтесь одне до одного, вивчаєте звички і особливості, а потім поступово знаходите спільну мову, спільний ритм, спільне дихання. Новий процес часто приносить із собою свіжі ідеї, несподівані рішення, нові погляди на давно знайомі речі. І ця новизна, ця свіжість погляду – безцінний дар, що допомагає не лише в рукоділлі, але й у житті загалом. Є щось особливо прекрасне в тому моменті, коли голка вперше торкається чистого полотна. Це як перший слід на свіжому снігу, як перша крапля дощу на спраглій землі, як перший промінь сонця після довгої ночі. У цьому жесті є особлива сміливість і особлива відповідальність, адже ти починаєш перетворювати чисту можливість на конкретну реальність. Ці хрестики, народжені в атмосфері новизни і відкриттів, я дарую нашому зіллю. Вони несуть із собою свіжість весняного ранку, енергію першого кроку і радість нового погляду на світ. До свого щоденничка я запишу, що я вишивала замріяну, вишила я тисячу п'ятдесят вісім хрестиків і завдання виконано. Тож п'ятсот хрестиків на самому новому процесі у мене відшилися. А далі, далі у нас четвертий інгредієнт. І звучить він так. п'ятсот хрестиків на найменшому за розміром процесі. Отож бо, самий найменший процес у мене є і тисячники, і більші, і менші, але самий найменший процес у мене фея.
Найменший за розміром процес, у цьому є своя поезія, в здатності створювати цілий світ на маленькому клаптику тканини, вмістити глибину думки в компактну форму, висловити великі почуття скупими засобами. Це як е, хайку в літературі. Всього три рядки, а може вмістити всю філософію дзен. На полотні я буду починати ось з отакого. Відшивається у мене потихеньку, помаленьку моя ага, феєчка води. Я вже трошки замотала її і залишилося до краю, ну, зовсім трішечки. У мене трошки більше двадцяти тисяч на цьому процесі. Вийде в мене ось отака гарна феєчка. Відшивається у мене, а зараз, як бачите, почалися за ногою а, темні хрестики, це якраз ось оці хрестики. Далі буде, будуть квітки, тож, а внизу це ще буде нога моєї феєчки. Тож, я піду відшивати, а з вами, як завжди, ми зустрінемося за мить. Маленький розмір не означає меншу значущість. Навпаки, часто саме в обмеженому просторі найяскравіше проявляється майстерність, найчистіше звучить ідея, найчіткіше вимальовується образ. Це як коштовний камінь, чия цінність визначається не розміром, а якістю огранки, чистотою кольору, внутрішнім вогнем. Вишивати маленький процес – це особлива дисципліна. Тут потрібна інша настройка погляду, інша точність руху, інша організація простору. Кожен стібок має більшу вагу, кожен колір – більше значення, кожне рішення – більший вплив на загальний результат. І це вчить нас уважності, зосередженості, здатності бачити і цінувати дрібниці. У маленькому процесі є своя динаміка розвитку. Прогрес тут більш видимий, зміни більш відчутні, результат ближчий. Це приносить особливе задоволення – бачити, як швидко росте робота, як швидко ідея втілюється в реальність. І ця швидкість, ця очевидність прогресу дає нам цінний досвід успіху, що живить наш ентузіазм і поповнює запас творчої енергії. Невеликий розмір роботи також означає більшу мобільність. Таку вишивку легше брати з собою, легше працювати над нею в різних умовах, легше показувати іншим, бо вона не вимагає спеціального місця, великих часових витрат, особливих умов зберігання. І ця доступність, ця простота робить її особливо близькою, особливо своєю. Ці хрестики, що складаються в комп...
В компактну, але змістовну картину я віддаю нашому зіллю. Вони приносять із собою вміння бачити велике в малому, знаходити радість у простих речах, цінувати кожну мить і кожен рух. І ту особливу мудрість, що розуміє, справжня цінність часто ховається не в кількості, а в якості, не в розумінні, а в змісті, не в гучності, а в глибині. На моєму процесі додалося тисячу шістдесят два хрестики. Вишивалися вони світлими кольорами, і тому їх тут зовсім-зовсім непомітно. Але, повірте мені, вони тут є. Тож до свого щоденничка я записую четвертий інгредієнт. Я вишивала на процесі фея, вишилося тисячу шістдесят два хрестики, завдання виконано. І ось наше зілля молодого місяця готове. Воно мерехтить у сутінках, наче сріблясте марево, відображає світло зірок і шепоче таємниці Всесвіту. У ньому енергія оновлення і трансформації, тиха мудрість нічного неба і та особлива надія, що народжується, коли перший срібний серп місяця з'являється на темному небосхилі після новомісяччя. Хрестики, що ми зібрали, створюють особливий простір. Простір між видимим і невидимим, між тим, що вже відійшло, і тим, що тільки народжується, між минулим і майбутнім. Вони розповідають історію про циклічність всього сущного, про вічний танець світла й темряви, про мудрість прийняття змін і красу очікування. Тож нехай це зілля принесе вам свіжість погляду і глибину розуміння. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для місячного світла, для темної глибини, для нових початків і для маленьких, але значущих кроків на шляху творчості. А на цьому наша місячна подорож добігає кінця. Нехай ваші нитки будуть міцними, як місячне сяйво, що пробивається крізь хмари, ваші візерунки чарівними, як сріблясті дороги на нічній воді, а ваші задуми такими ж яскравими, як зірки у безмежному космосі. Якщо магія місячного світла торкнулася вашого серця, не забудьте залишити лайк і стати частиною нашої вишивальної сім'ї. До нових магічних зустрічей у світі, де кожен стібок – це маленьке диво, а кожна робота – це ще одна зірка у сузір'ї вашої творчості. Щасти вам! На цьому я буду з вами прощатися і до нових зустрічей!